Всім привіт! З вами знову я, дядько Максим. Хочу показати отаку от роботу виготовлення отакої от комбінованої гайки шайби. Простенька робота. От. Подивитися, як воно робиться. Значить, діаметр у нас 35, довжина загальна 25. Значить, я знайшов в себе отакий от обломок огризок кругляка. Зараз будемо з нього точити. Отже, першим ділом ми нашу заготовочку сторцовуємо. Так, оборотики можна чуть більші дати. Так, і різець трошки отак от. Так. Так, є. Обнулили продольний лім. І протачуємо спочатку діаметр цей до діаметра 35. Раз. Міряємо, що в нас вийшло. У нас ще міліметр в запасі. Ще разок. Три десяточки. Отако. Є. Тепер нам потрібно цей другий діаметр на 27. На 27. Так. Робимо до упора, а потім лишнє можемо сторцувати. Так, у нас є 29,5. 2. Так, і ще нам залишилося зняти 7 десятих.
Є. Але як бачите, в нас оця от частина, значить 25 загальна 4, значить тут має бути в нас 21. Тут у нас є по-любому більше, тому що в нас був такий круг з таким уступом. От. Тому зараз будемо просто сторцьовувати в розмір. В розмір, скільки нам залишилося. А знати, скільки нам сторцувати треба, можна двома способами. Можна або штангелем по глибиноміру звідси туди, так, або зробити так. Ми тут коснулися, лімб в нас обнулений, подивилися, скільки в нас тут є, а в нас тут вже набігло 22, а треба 21, значить міліметр ми сторцовуємо. Ну, ніби для такої гайки не є критично, але треба зробити в розмір. От є. Ну і зразу фасочки. Фасочка звідси. Можна чуть навіть більшу, тут гайка. Так. Так. І тут маленька. Далі, поки в нас заготовка крутиться, значить в режимі нон-стоп я зразу же ставлю центровочку і зацентрувались. Я спеціально не вимикаю камеру, щоб ви бачили живий процес. Я зацентрувався. Тепер беремо сверло. Тут в мене є сверло на 8. Оборотики ми скрутимо до 500 і сверлимо. Значить, у нас довжина гайки загальна 25, треба просверлити на глибину порядком 30, можна навіть 35. О. Сверлимо. Значить, в нас всередині різьба 16 крок 1,5, то есть 16 мінус 1,5, 14,5. То есть нам треба просверлити сверлом 14,5 під різьбу. Так. Так. Є. І зразу же міняю сверло і розсверлюю.
Є. Так. Ну і, звичайно, що треба поміряти. Добре. Є в розмір. Так, тепер ми зразу же все. Значить, знімаємо нашу заготовку і йдемо на фрезерний станок фрезерувати нашу шестигранну головку. Отже, я встановив ділильну головку, нашу заготовочку. Значить, чому я не відрізав її? Тому що я зараз наріжу шестигранник, а тоді вже відріжу і буде готове. Значить, ділимо по, як я вже говорив, не по ділильному диску, а по прямому діленню, тобто ділимо на 6. Значить, у нас тут діаметр 27, треба зробити на 24, значить 1,5 мм на сторону. Спочатку робимо касання. Касання. Є касання. Добавили 1,5 мм. Спочатку йдемо по пристінку. Так, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. О, є. Поїхали. Зразу перекручуємо на 6. Зразу тут. Знов.
Так, а тепер закінчення. Знову 6 разів. Чому я так зробив? Просто для того, щоб було однакове касання всюди, всюди були візуальні переходи однакові. Ну і все. Фрезернули ми наш шестигранничок. Красивенько, гарненько, чистенько. Тепер що? Йдемо відрізати. Ну і відрізаємо. Ну і гаєчку я відрізав, розвернув, відторцював і зараз нарізаємо різьбу. Підперли мітчик задньою бабкою і вперли в супорт мітчикодержатель. 16 на 1,5, зараз ріжемо першим номером, потім буде другий номер. О, він вже прорізав. Так, і другим номером. Постійно підкручуємо задню бабку, щоб мітчик впирався. От. І воно тоді все йде. Помастив маслом. І воно тоді все йде удачно. О, все вже готово.
І знімемо в той бік. Так. Ну, от така от гаєчка. Зараз тут ще фасочку зніму. Прямо при вас. Оборотики 600. Ну і все. От така от наша комбінована гайка, шайба. Профрезерована. Все просто. Простенька робота.